Суперматіки від Nidecker сезону двадцять п'ять двадцять шість розділили на дві різні моделі L T та O G версію. І в цьому відео ми розберемося, в чому ж різниця. Для тих, хто вперше чує про суперматіки, хоча сумніваюся, що тут таке є, це кріплення, які швидко одягаються. І бум у їхній популярності відбувся минулого року. Технологія проста: натисніть важіль ось тут, щоб highback відкинувся, далі візьміть свою ногу, вставте в кріплення та не тисніть до характерного кліку. Тепер по суті, O G модель простіша, і від моделі попереднього року відрізняється лише баклями, які стали зручнішими. Минулого року ми отримали тонну позитивних відгуків від наших клієнтів, тому це розумний хід не експериментувати з основним механізмом, який чудово працює. А ось L T модель має кілька відмінностей. По-перше, це highback, вони відрізняються формою та жорсткістю. L T версія жорсткіша. Ковзаючу поверхню в L T моделі зробили довшою, і це дозволяє ботам сковзувати в кріплення ще швидше. Третє — це стрепи. Вони стали більш мінімалістичними у дизайні, а нижній стреп став більш ергономічним, тому фіксує ногу краще та додає чуття контролю. Тільки не зробіть поспішних висновків з цього відео, бо можна подумати, що я нахвалюю L T модель і зовсім не приділив увагу O G моделі. Але насправді O G модель — це чудове кріплення на дев'ять з десяти, а L T модель — це чудове кріплення на дев'ять і сім з десяти, тому що тут враховані усі практичні зауваження райдерів з попереднього року. У нашому магазині можна знайти обидві моделі, а якщо вам не терпиться їх спробувати і бути першими на Буковелі, хто буде в них катати, заходьте на сайт.